Всім доброго вечора. Приїхав я зі Львова, повернувся додому. Подивіться, ось стільки у нас снігу випало. Отака у нас красота, мороз дуже сильний. На Новий рік обіцяють бути великий мороз. Трохи зараз падає у нас сніг, його не видно. Вчора цілий вечір падав. Ми були у Львові, ми там гуляли, я вам там знімав. Всі відео, які я познімав, я вже виклав сюди на YouTube. Повернувся додому, пам'ятаєте, тоді вам знімав відео, де якась ласка, не знаю хто, або хтось інший напав на моїх курей. Вон такі коло шиї у них там дирки є, таке як хтось кров повисасував. Так от, тут хтось реально бігає, в сараї потрібно буде позакривати, бо тут є одна дирка, я догадався, як він заходить туди, де двері, потрібно позакривати, бо вони скоро мені всіх курей поїдять. От, і теж хочу сказати, ну а так на господарстві все добре, повернувся додому, от всіх погодував. Я вам знімав відео, як ми там були, як ми там в цирку були, ми подивилися на виступ. Ну так, сподобалось. Я там, напевно, не був, не знаю, я останній раз коли там був, напевно, в тому цирку в центрі Львова, напевно, коли мені було десь 6-7 років, і все, і з того часу я там не ходив. От, то перший раз, коли я за довгі роки туди приїхав, і так ми просто купили білети, на троє людей подивилися, що там цікавого. От така красота у нас, дивіться, випав сніг, мороз у нас на вулиці. Звичайно, дуже сильний. Буду дуже скоро говорити, тому що сідає в мене телефон. Дивіться, от, сніг всюди. Ну так, знаєте, не всюди. А то... Ой. О. Отака красота у нас. Отам, де в нас? О, дома. Ой. Що, холодно тобі? Холодно. Фу. Я курей не випускаю. Кури всі у нас закриті сидять. Ну, крім тої паразитки, яка у нас там є. Зараз вам, напевно, буде її видно. Дивіться, яке чудо. Бачите, на дереві сидить. Не хоче залазити, як пташка якась. Напевно, тут вже 5 або 6 днів так живе. Не можу її зловити ніяк. То одна, яка у нас тут бігає, от вона у нас на дереві. Вона не хоче ні в яку йти в сарай, просто всі в мене там закриті зараз сидять, всі гріються, все добре. От, годую, пою, все, красота. А вона от паразитка, ну, я їй тут їсти даю, пити теж тут даю. От, вчора вечором, о, вона кричить. От дурна курка, не хоче нікуди йти, залазити. Вже починає темніти. Вчора, я хочу вам сказати, було так трохи і нульова температура, то 1 градус, то 2, то 3, ну так мінялося от морозу. <clears throat> Блін, а зараз прям так холодно на вечір, десь, напевно, 3-4 зараз буде, то точно. Позамерзало все. Позамерзало. Що він тут мене? А, пес бавитися хоче зі мною. О, мене лове. Скучно їй тут сидіти в одній.
От дивіться, така красота у нас. Ой, блін, холодно прямо. Замерз вже. Так, снігу небагато, но він протримається. Я дивився десь у нас, напевно, після Нового року ще 3 дня, 4, напевно, буде лежати, потім вже покажу і знову буде там нульова температура, потім буде 1, 2, 3, 4, 5, а навіть 7 градусів тепла. О, тому зараз потрібно радуватися такою красотою. Зараз я так трясу трохи телефоном, тому що прям холодно якось мені, не знаю, в руки, всі руки я від собі відморозив. От, зараз вечором ми приїхали, я позасвічували там все вдома красоту, ялинку вдягнули, трохи поприбирати потрібно, ми готуємось до Нового року. От, може хтось, звичайно, Новий рік не святкує, тому що не знаю, бо зараз такий час, багато може там буде хейту, потім будуть мені писати там, що Новий рік святкувати свята і ялинку не хочеться ставити. Ну, моя думка зовсім інакша, тому що, ну, я розумію, от все, но все одно святкувати потрібно і радуватися потрібно завжди. От, а що робити, сісти і плакати? От просто буває, я бачу в інших людей, хто ставить ялинку і так далі, просто потім їм люди пишуть, а що там радуватися, якщо в країні така ситуація і так далі, там війна. От, ну, а що плакати сидіти, що я не розумію. От. <clears throat> Тому я так вирішив, ми будемо святкувати, ми завжди святкуємо. От так, всі свята. Тому що, <clears throat> а що робити? Ой, ну що ти не злазиш, а? Блін. Давай. Злазь. Злазь звідти. Ну, дурна, дивіться. Вилізла на дерево. І куткудакає. <laughs> І не хоче нікуди йти. Дивіться яка. <laughs> Блін, якась дурна. <laughs> Ну, розуму в неї точно нема. В курей нема розуму, бо якби був, в неї розум, я маю на увазі, вона би злізла вже. Ну, а так розум в курей є. От всі люди кажуть, кури там дурні створіння, там, ну, курячий розум. Я, знаєте, трохи не згідний, тому що літом, там, в квітні, в травні в них пробуджується материнський інстинкт висиджування, вони висиджують яйця і вони знають. Вони знають, як висиджувати, вони доглядають, вони навіть захищають своїх курчат, коли кіт або пес ходить, вони б'ють. Тому казати, що в них зовсім нема розуму, ну то неправильно. В кожному живому створінні є розум. І в курей теж є розум, звичайно, вони все добре розуміють. Ну, трохи такі дурнуваті, тому що я її не можу зловити вже, напевно, декілька днів, тиждень, напевно, вже як прийшов, вона тут на морозі мерзне. Ну, їй нічого не буде, тому що зараз такі сильні морози немає, ну то просто ми, люди, зараз не привикли до того всього. А в курей, в качок, в гусей все по-інакшому. Вони на вулиці можуть бути при сильних морозах, витримують. От, а я б вже би тут би дома би замерз на місці курки, якби сидів. Ну і то нам просто так здається, я вже вам казав у одному відео, що раніше то у нас були морози по 30 градусів, і ну, то було нормально, ми ходили, а зараз от тільки 10 морозу, або 9, або менше навіть трохи, і ми вже кажемо: о, блін, великий мороз, о, холодно. О, то ми просто відвикли від того всього. Отак. То саме у мене є, коли літо починається. Коли починається зразу перший місяць літа або другий, зараз така жара, от, буває тепло дуже. І так незвично. Знаєте, зараз є в нас зима, і як завжди, і я думаю, у вас теж таке є. Коли є зима, мені зразу хочеться літа. Коли наступає літо, хочеться зими. Я не знаю, чому це така фігня є. Ну таке є. Щось таке є. О, так завжди є. Тому що зима надоїдає, хочеться літа. Літо надоїдає, хочеться зими. Ну, а моя любима пора року, то, звичайно, що весна. Весна і осінь. Ну, взагалі, і літо, і зима, і головне, тут дивляться, яка зима. Якщо зі снігом, то мені вона подобається. Якщо без снігу, то мені вона не подобається. На фоні у нас курка сидить. Бачите? Я вибрав собі для господарства тут гуляти і вам розказувати, знімати, і просто по господарству поритися. Отаку куртку, бачите, з капюшоном, вона дуже у нас тепла. У мене там є рукавиці, потрібно і рукавиці теж вбирати. <clears throat> Отак якось. Треба буде сходити в магазин, то завтра все буде купити на Новий рік, потім все поскуплювати. Буду знімати. Теж все своє життя. От. Ой, не знаю, як вам мене чути. Може навіть засильно, бо в мене мікрофон, бачите, отут. Я з ним постійно тут. І в мене тут зібраний. Ходжу по всьому двору, знімаю. Ой, отак. Ну а так холодно. Якщо чесно, то <clears throat> можна послизнутися навіть. Тому що, бачите, от, слизько. Вони в мене слизькі. Раніше, знаєте, я любив дуже сильно кататися на санках. Я раніше колись в шкільні роки, коли вчився в школі, на лижах їздили коло школи, я часто. От. Коли зима, от якийсь такий, як маленький сніг кропить. О! Якась цапля полетіла там далеко. Я хотів вам зазняти, не вспів коло річки. І хочу вам сказати, раніше то на санках їздили, тут каталися. Раніше, зараз же все, відвикли, зараз і дітей так немає, і ніхто не їздить. Раніше то часи, я пам'ятаю, були, що всі їздили. Та мені, чого ти кричиш? Чого ти кричиш? Що тобі потрібно? Бачите, який вітер? Ялини оті великі. Тут є три ялинки, там була сусіда четверта, вони її зрізали і посадили нову маленьку. А там туї ростуть далі. От якось так. Теж якось. Ну, вони дорогі туї, та, здається, мені казали, не знаю. У нас би тут би посадити, щоб вони так закрили подвір'я, було би красиво. От, мені здається, вони дорогі. Щось таке, мені казали. Ой, прям замерз. <laughs> Люди ходять, дивляться, а тут мене курка кричить, на подвір'ї сидить. Бачите, позамерзала. Миска у нас, де я давав курям і псам пити, позамерзала на лід.
Все позамерзало. А, до речі, забув вам зняти відео тоді, коли я був. О! Ах. Все-таки потрібно зрізати ті гілки отут у нас коло вікна. Ах. Ще чуть собі око не виколив. Добре, що не попав. Якщо мав вам щось розказувати, ішов, включив камеру, тут в мене гілки прямо, зайшов в гілку, яка росте там. Ну, звичайно, що ми вже зрізали, вони там трохи вище, ну треба теж буде підрізати. Коло драбини. Тепер око почервоніло, напевно. Суть, око не виколив гілкою. Ладно, що я мав вам розказувати? Я згадав, я коли ми вчора були в центрі Львова, хотів вам показати, але забув, тому що дуже сильно змерз. Ми там попили і ми там ходили і їли, і там потім різні батончики, там тепле вино. Прогуляли, коротше, Львів дуже красивий, вночі прям така атмосфера нічна, прям вам не передати красива, там ялинки, там все ставлять, там прям красота. От. І дуже багато хейту зараз, знаєте, є. Люди інші просто, не знаю, напевно, завідують, пишуть, а що ви там святкуєте з різних областей, з других областей. От. Особливо, коли бачать такі відео, дуже багато зависті. Не знаю, чому так. Ну, такі люди є. Я не перший раз читаю. І я вам не показав той нічний Львів, ну він був дуже насправді красивий. Там прям красота була. От. Ну а так зараз я просто вам зазняв відео, щоб сказати, що я повернувся додому, приїхав вже. Трохи змучився. Зараз взагалі скучно, нічого цікавого немає. Зима. <clears throat> За снігом красиво, біло, а так все дуже сіре, відео сіре, похмурі виходять, бо не літо, нічого зеленого немає і нічого такого цікавого теж немає. І взагалі знімати так про господарку немає що навіть. Нічого такого, вони в мене сидять, їдять і розповідати нема про що. Про господарство взагалі. Тому зараз будуть відео, я вам хочу сказати про моє життя, про багато всього, що я роблю, буду знімати. Ну, різні такі відео, які я зараз і знімаю. От. Ладно, будемо закінчувати, то я вже змерз, треба йти додому грітися. От, я ще хочу відео завантажити на YouTube. Все. Всім до побачення, побачимось. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.